Багато хто питає, а кому ми поклоняємось у кундаліні йозі? Богам, гуру, зовнішнім енергіям. Але правда в тому, що ми не поклоняємось нікому зовнішньому. Мантри, які ми співаємо, звертаються до нашого внутрішнього я. Гуру – це твоя внутрішня мудрість. Енергії – це сили, які є в тобі і у всесвіті. А божественне – це просто символ твоєї єдності з цим світом. Мантри створюють вібрації, які допомагають нам очистити розум і наповнитися гармонією. Це про налаштування на себе, а не про поклоніння комусь. Кундаліні йога – це не про зовнішніх богів чи символи, це про тебе і твій шлях. А тепер, друзі, я звертаюсь до тих, хто вже практикує кундаліні йогу. Напишіть, будь ласка, у коментарі, як ви відкрили себе після практики. Я дуже хочу почути цю історію і також хочу, щоб інші почитали і зрозуміли, що відбувається, коли ви починаєте практикувати. Сатнам, дякую всім.